Вітаємо вас в інтернет-магазині Сваргород. Сьогодні у нас в огляді бензопила ланцюгова від торгівельної марки Grand, модель B P чотири тисячі сімсот. Модель двадцять другого року, новинка, тож давайте подивимося, яка комплектація в неї, що вона з себе представляє по характеристиках, і наприкінці відео буде порада, як правильно доглядати за інструментом, аби він довше працював і служив у вас. В картонній коробці йде наша пила. Інструкція з експлуатації, обов'язково треба з нею ознайомитись. Бак для змішування нашої паливної суміші. Так як в нас пила бензинова, то вона двохтактний двигун, то вона потребує, аби паливо змішувалось з мастилом. Обов'язково двохтактним. Так, комплект інструментів. Тобто порт тут є всі ключі і навіть є напильник для заточування нашого ланцюга. Так. Ланцюг наш іде. Так. Шина. Шина в нас іде чотириста п'ять міліметрів. Так. Захисний кожух до шини. Звісно, додається, аби зберігати, коли в зібраному стані буде пила, то вона краще зберігається шина, безпечніше. Ну і наша бензопила. Що стосується цієї пили. Повністю пластик. Через що вона пластик якісний. Є бензопили, ну, наприклад, от стартери металеві, і так, вон, типу, виглядає безпечніше, але тоді пила стає важче, і її, нею важче працювати. А ця пила важить п'ять і сім кілограмів. Так? Ну, звісно, що треба додати шину сюди, ланцюг, паливо, вона буде трохи важче. Десь ще додайте кілограм. На кілограм вона буде важче. Що стосується цієї пили, так? Повторюсь, пластик. Тут наша е, гальмівна система. Обов'язково вона має бути, бо це безпека ваших рук. Якщо, не дай Боже, зривається рука, то вона е, це зупиняє, цей тормоз, він зупиняє ланцюг, і пила глохне і перестає працювати. Так? Наш е, повітряний клапан, кнопка вмикання, так? Ну і стартер, звісно, що легкий старт в неї. Так? Що стосується ще, рукоятка повністю тут пластикова, гуми немає, але е, не забуваємо, що працювати потрібно в рукавичках, перчатках, тобто в перчатках, а вони з гумою, тобто тоді вона щільніше лежить в руці е, інструмент. Так? Е, тут у нас паливний бак, бак якщо на чотириста десять мілілітрів.
І тут у нас мастильний бак. Для мастила нашого двісті мілілітрів. Мастило для змащування ланцюга. Що стосується чотириста мілілітрів, що я хотів би сказати, витрати палива. Витрачається паливо приблизно, приблизно від нуля восьми там, літр палива на годину, в залежності, звісно, як працювати. Що стосується порад. На перший момент, коли працюємо інструментом, варто пам'ятати, що працювати потрібно лише на повний газ давати, якщо ми вже працюємо, тому що ми, коли там розпилюємо, там, на, на даному випадку пилою ми щось розпилюємо, то ми даємо повне навантаження на поршньову, а от якщо не даємо повний газ, то навантаження збільшується, тому має бути повний газ. Це перший момент. Другий момент, коли берете суміш, якщо зберігаєте її в каністрах, то обов'язково слідкувати, аби паливна суміш була чиста, без сміття, бо тоді може карбюратор забитися, так? І що ще хотів би сказати, дуже важливий момент, коли попрацювали інструментом і якщо залишилось паливо в баку, то його варто злити в бачок, повернути, а, і знов завести пилу, аби вона була повністю все відпрацювала, і коли заглохне, тоді можна її вже відкладати на зберігання. Якщо ви, ви ці поради будете е, дотримуватись цих порад, то інструмент буде довго працювати вам. Купити цю пилу ви можете у нас на сайті, опис, е, посилання знаходиться в описі. Ну а так, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, попереду багато цікавого.